Поваги, любові, таланту. Ми маємо такі патріотичні пряники для вас і для вашої дружини Галини, тому що вона є муза, і ми бачили, яка вона у вас муза. Щиро-щиро дякуємо вас. Це вам на пам'ять. А зараз я ще хочу до слова запросити заступника міського голови Бережанської міської ради Марію Лук'янову.
Добрий день, шановна громада, шановні гості громади і шановні новітні бережанці. Бо ВБО слово не піднімається, язик не піднімається говорити, ви вже є наші повноправні члени громади, які творите і допомагаєте. Хочу сказати, що цей проект, він є особливо важливим. Він є особливо важливим в кількох аспектах. В першому, це ще одна родзинка, ще один магніт, який приваблюватиме до нас туристів і популяризуватиме нашу громаду і наше місто на теренах як регіону, України і далі, і далі. А з другого боку, це є дуже натхненна ініціатива, бо спочатку появилась ідея, довкола ідеї об'єдналися однодумці, які на ентузіазмі знайшли ресурс і втілили, здавалось би, неможливе. Я, дякуючи Ірині Станіславівні, бачила ці стіни до проекту, і я просто вражена від того, що вам вдалося втілити, який модерновий, сучасний мистецький простір ви змогли відтворити в цих стародавніх мурах. Я, звісно, не архітектор, боюсь помилитись, але мені здається, що це є ефективний проект ревіталізації в нашому місті. Так що дуже дякую вам, Олег Ілліч, Ірина Станіславівна, за цю величезну роботу, яку ви проробили для нашої громади. І що ви є зразком для того, як люди змінюють простір навколо себе і маленькими кроками роблять великі справи. Щиро вам вдячні.
Я думаю, що Бережанська міська рада, ми сьогодні дали звіт за ті кошти, які ми освоїли і відзвітували. Дякуємо вас. Я хочу також запросити до слова депутата обласної ради Онишків Наталію.
Перше хотіла подякувати за запрошення. І знаєте, коли думаєш, от чим можна щось охарактеризувати сьогоднішній проект, то в першу чергу, напевно, це є наші діти і їхні вчинки. Пане Олеже, Ірина Станіславівна, я хочу сказати, що моя дитина 9-річна сьогодні бігає і фотографує.
Для мене це є маркер того, що ви робите донати в наше майбутнє. Вся ваша пророблена праця, це потім нам відгукнеться тим, що вони будуть пам'ятати свою історію. Вони будуть черпати знання, вони будуть дивитися на картини. Особисто в мене вони, ну, такі відчуття в мене викликають, якщо при прослуховуванні космогонічних колядки. Таке враження, ніби пробуджується код. От так, от таке враження, що це код наш, внутрішній стержень якийсь українця. І те саме при перегляді ваших проєктів, ваших картин, ваших скульптур, те саме відчуття. Тому я думаю, що це ми навіть, можливо, навіть не до кінця розуміємо масштабності цього проекту і важливості. Тому я вам дуже щиро вдячна. Сподіваюся, що це проект буде мати наступні якісь етапи, продовження. І тому вам достатку, нам всім миру, перемоги і здоров'я. Ще раз дякую.
Ми сподіваємося на підтримку обласної ради для дальших починань. Дякую. Я хочу слово надати Людмилі Дмитрівні Строцень, відділ охорони пам'яток, хороший друг пана Олега Шупляка.
Доброго дня, шановна громада. Ми прибули до вас з Тернополя, з такої дуже великої, важливої події в житті Бережан. Ну, ви знаєте, ми дивимося на ту роботу, яка була пророблена заповідником і паном Шупляком, і то, що ви тут ночували і жили 2 місяці, ну, це дається в знаки. Це виставка європейського рівня і арт-простір європейського рівня. Ну, хочеться коротко сказати, але ви маєте унікального художника. Напевно, я навіть не знаю. Я, наприклад, в Україні не знаю такого художника. Це людина, яка дивиться разом з нами на речі, які ми всі бачимо, але бачить їх по-особливому. <laughs> Вона виокремлює той важливий дійсно наш код нашої нації. І коли ми дивимося на його картини, то ми, може, часом щось не розуміємо, що намальовано, але генетична пам'ять нам все нагадує і показує, що це все правильно, це все наше, це наше коріння. Відносно трипілля, от захоплюється пан Шупляк трипіллям. Ми історики, ми археологи, ми знаємо, що таке трипілля, знаємо в науковому плані, ну, частково в мистецькому, бо можемо, наскільки можемо оцінити ту творчість трипільську.
Але ви розумієте, чому так Трипілля цікавить, я для себе зрозуміла пана Олега? Тому що жодна археологічна культура не тривала на наших землях 3 тисячоліття. Це фактично оця наша земля окультурена трипільцями. І хоча науковці не знаходять прямої лінії від трипільців до українців, але зараз проводяться, зокрема Михайлом Сохацьким, який досліджує трипільську вертебу, трипільську печеру Вертеба, ним проводяться, там кістяки були знайдені трипільські, і він вже передав в Америку оцей ДНК-код, щоб прослідкувати, чи є щось українське. Поки що результатів ми не знаємо, але тим не менше, оскільки наша земля була окультурена ними, тому так багато в нас спільного. І так ми розуміємо, так ми тягнемося до тих зображень, до тої пластики, така вона нам близька, нашій душі українській. Мені ще б дуже хотілося, я б, звичайно, хотіла вас запросити до Тернополя, це однозначно. І ми будемо говорити з художнім музеєм, щоб ви показали свої картини. Але мені отак бачиться відразу, як на відчуттях, це була би прекрасна виставка ваша в стінах Борщівського музею, де є маса тих трипільських речей з печери Вертеба. І, можливо, навіть Михайло Сохацький продумає, він також дуже креативна людина, якийсь варіант і із печерою самою, в самій печері у вас виокремлена окрема трипільська тематика. Я хочу вам побажати творчих успіхів. Ви знаєте, що кажуть, нема пророка в своїй вітчизні. А я вважаю, що є пророк <laughs> в своїй вітчизні. І пан Олег для своєї дружиною, музою Галиною, це є ті люди, це просто коштовний діамант для бережан, для Тернопільщини і для України. Я вам бажаю всього найкращого, здоров'я в першу чергу, бажаю миру для нашої України. І бажаю, щоб ваше прагнення до творення, ну, це просто било невичерпним джерелом, оскільки ви нам потрібні як художник, просто для нашої української душі. Дякую вам.